Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Припинення обстрілів. Що заважає, що необхідно? Що необхідно, щоб зупинити ворога і не завадити обстрілювати Херсон, місто Херсон. Насправді ворогу дуже важко обстрілювати Херсон. Це він робить вже із останніх сил. Бо вийшли карти такі, що його тиснуть, йому завдають шкоди. І це військові. Або вони десь ідуть у наступ і придушують ворога, його агресію придушують, по ньому прям топчуться, б'ють його, б'ють. І е, ця робота важка, оце так. Для них оцей обстріли Херсона. Важка робота. Вони вже збираються відходити. Прошу вищі сили, скажіть нам, будь ласка, що необхідно. Вище добрі карти. Має е, стати е, відновлення, або буде відновлення це світло в Херсоні і тепло в Херсоні. І має прийти щось для захисту саме неба, щоб оці люди, що живуть у Херсоні, мали закрите небо. В повітрі буде, або це будуть літаками відбивати ворожі снаряди. Ну, Херсон стане от як фортеця на воді. От так іде мені. Там тепло людям, мають відновити життя в Херсоні. Так, а що з приводу цього? Кінець військам ворожим, їх вогонь припиняється, мають також закритися всі шляхи. Те, що награбовано в Херсоні, також далеко не вийде. Щось пов'язано із дітьми.
Повернуть дітей. Напевно, що були вивезені діти. Також розповідають, що їх повернуть дітей, що забрані були у Херсоні. Я прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Херсоном, щоб припинилися страждання людей. Скажіть саме, яке число настане, щоб припинились обстріли Херсону. І на, над небом буде тихо, мир, над Херсоном тихе, мирне небо. Коли припиняться обстріли, скажіть нам, будь ласка. Два дні. Через два дні. Через два дні. П'яте число, напевно, це буде п'яте число. Так, добре. Я хочу, щоб якнайшвидше припинилися обстріли Херсону і закрилися всі дороги ворожі. Заперечую. Всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, все, що завдано негативного херсонцям, поверну, повернеться ворогові, по Верховному суду. Йому всі ці бомби, ракети і снаряди. Заперечую весь негатив. Да прийде якнайшвидше мир до Херсону і відновиться мирне життя, відновиться життя людей з е, умовами, щоб були і світло, і тепло, водопостачання відновлене, щоб було мирне життя, щоб не було бойових вибухів чутно. І повернуться всі діти до Херсону, заперечую всіх, кого забрали, заперечую весь негатив. Буде так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, надайте захист повний місту Херсон. Так, заперечую, все, що вивезено, награбовано, повертається до міста назад, до людей назад, все вернеться. Буде ключовий момент, так, в взимку, вночі. Що це значить? Це?
Це буде шосте, напевно, число. шостого числа, можливо, це буде лівоберіж... лівий берег. Якась має бути дорога через міст. На, на шлях, на шлях вдача. На лівий берег, напевно, що з шостого числа ключовий момент – це зима, і це буде шлях на лівий берег. Оцей Херсон з'єднається, це буде вдача для людей. І з цим дуже велике свято, це будуть люди вітати. Оце букет, це коли в людей ну просто таке свято. Напевно, що це шосте число і буде звільнено лівий берег. Сповістять і об'єднаються родини, об'єднаються люди зможуть повернутися до своєї домівки. От таке буде дуже добре. Карта. Прошу вищі сили, допоможіть нам відновити мирне життя. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, будь ласка, допоможіть припинити обстріли міста Херсон, відвернути ворога на віки вічні, по іншим дорогам пустити, і зламати його всі плани, і зламати всі його шляхи дороги, щоб його було знищено якнайшвидше, і по Верховному суду повернути йому весь біль, і сльози, і смерті, і страждання херсонців, що завдані були, все йому назад поверніть, і ці ракети, і бомби, і снаряди, щоб в нього на голову і впали, і відвернулися від Херсону на віки вічні вороги. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється шлях якнайшвидше до повного захисту міста Херсона від війни, від військових дій, від обстрілів. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам з'єднати лівий і правий берег і припиниться обстріли якнайшвидше, щоб люди змогли спокійно жити, і щоб відновилася вода, світло, опалення у місті Херсоні, і були щасливі жінки і діти. Дякую за увагу.